А ви знали, що бджола – одна з найунікальніших істот на планеті?
Третина всієї їжі на землі залежить від запилення. Без бджіл може зникнути до сімдесяти відсотків рослин. Справжній апокаліпсис.
Попри мозок розміром з макове зерно, бджола здатна запам'ятовувати до п'ятдесяти маршрутів. Справжній природний джі пі ес.
За медом поверніть ліворуч.
У неї п'ять очей для навігації по сонцю, розпізнавання квітів, а можливо, навіть вашого обличчя.
У вулику проживає близько шістдесяти тисяч бджіл, і кожна з них має свою професію. Вся ця армія під керівництвом єдиної королеви, яка живе до п'яти років і щодня відкладає до двох тисяч яєць. Справжній рекорд серед комах.
Мед – вічна їжа. Це єдиний продукт, який не псується. Уявіть, знайдений у гробницях фараонів мед все ще їстівний.
А за все життя одна бджола виробляє всього пів чайної ложки меду.
А ви рахували, скільки треба бджіл для вашого перекусу з медом? Діліться в коментарях.
Підписуйтесь.
Нові факти чекають.